На кожного супергероя знайдеться свій суперлиходій. Подивимося, хто кого. У попередній серії. Суперсили Меган та Томаса все ще з ними. Потрібно їх якось гарно оформити. Вибрати костюм. Такий, щоб і сидів чудово, і підкреслював усю міць суперздібностей. У Меган якраз є кілька цікавих ідей для Томаса. Оригінально. Але, здається, хтось уже мав таку уніформу. Потрібно щось інше. А якщо спробувати такий костюм? Стильно та елегантно. Але Томасу знову не сподобалося. Та цьому супергероєві взагалі не догодиш. Натомість Меган намалювала стильний аксесуар для себе. Так, здається, я зрозуміла, як мають виглядати наші образи. Я на хвилинку. Ну, як тобі результат? Томас задоволений. Та я ж вилита людина ртуть. Його новий костюм виглядає дуже стильно. І, напевно, в ньому буде зручно телепортуватися з місця на місце. Собі Меган теж вигадала суперлук. Вона не така вибаглива, як Томас. Головне, щоб було зручно діставати олівці, і папір завжди був під рукою. Ось вони, рятівники світу та гроза всіх злочинців. Але навіть супергерої хворіють. Напевно, Томаса продуло в його тунелях телепортації. Ох, порятунок світу доведеться залишити на потім. А зараз гарячий чай та холодні компреси на лоб. Але не бачити Томасу спокою зі своєю застудою. Напади чхання викликають спонтанну телепортацію, і ніколи не вгадаєш, куди тебе перенесе. Ось, наприклад, зараз Томас вдерся на чуже побачення. Не дуже приємно, коли порушують твій тет-а-тет, ще й чхають на всі боки. Томасу б маску носити. Що це було? Може, до чаю щось додали? А що тут у нас? Зйомка ролика? І випало Томасу потрапити в епіцентр творчого процесу. Агов! Ану вийди з кадру! Краще не сподіватися, що тебе тут зустрінуть із розкритими обіймами. Томас знову зник, але цих хлопців таким не здивуєш. Чого тільки не відбувається на зйомках. Ні, ну це вже не жарти. Як звідси вибратись? Холодно, як в морозилці. Треба брати свої суперздібності під контроль.
Порожня вулиця. Самотня дівчина. Ідеальне місце для злочину. Грабіжник уже на місці. Діє рішуче. Досвіду в цій справі хоч греблю гати. На щастя, в злочину є свідок, і Меган вже розробляє план спасіння жертви. А якщо замість ножа в нього в руці з'явиться, ну, скажімо, банан, хто злякається фруктового гангстера? Треба давати драпака. Сьогодні точно не його день. Але сумочку все ж таки встиг прихопити. У Меган і на це знайдеться рішення. Намалювати сміттєвий бак у нього на шляху. Не можна бігати швидко, бо впадеш. Ось так діють справжні супергерої. Шахрай покараний, а дівчині повернули її сумочку. А як справи у Томаса? Так само чхає бідолаха. Томас теж не проти когось врятувати. Почуватися супергероєм так приємно. Напевно. Але поки що не підвернулося жодного зручного випадку. А що, коли зараз? Ось хоча би подати пані Грін цеберко з водою. Вже 20 років без відпустки. Навіть на вихідних миє тут підлогу. Але доставка цеберка спрацювала якось не дуже. Йой, яке незручне падіння. Треба б потренуватися з приземленням. Ну і влетить Томасу від прибиральниці. Натоптав тут, воду розлив. Пройдисвіт. А цей хлопець чув щось про правила безпеки під час роботи на висоті. Без страховки. Так і впасти неважко. Добре, що Меган поблизу. Саме так і вийшло. Мийник вікон випадково зірвався. Працювати доведеться швидко. Потрібно врятувати хлопця. Матрац цілком підійде, хоч би встигнути. Не шедевр супергеройського мистецтва, але все ж таки. Фух, все закінчилося благополучно. Здається, Меган серйозно вирішила побити рекорди з порятунку. Супергерої не прогулюють уроки. Томас уже від світання гризе граніт науки. Але як же хочеться комусь допомогти. Ну не пропадати ж суперсилам. У вчителя впав олівець. Потрібно швидко телепортуватися та підняти його. І тут промах. У вчителя завжди є запасний олівець. Даремно старався. Ну нічого, настане і його зоряний час.
Хто це завітав до коледжу? Гордовитий погляд, самовпевнена посмішка. Від такої панянки добра не чекай. Це не випадково. Напевно, її приїзд якось пов'язаний із суперсилами Меган та Томаса. Але навіть такі зловісні персонажі не застраховані від подібних негараздів на асфальті. Та із доріжкою з гравію складно зберігати тверду зловісну ходу. А тут і наша пара супергероїв поспішають на навчання. Трохи розминулись. Грізна панянка крокує коридором коледжу. Невже наважиться пройти по щойно вимитій підлозі? Звісно, здається, їй все за виграшки. Але й пані Грін так просто не візьмеш. Будь-кому дасть відсіч. Краще б із нею не зв'язуватися. А лиходійка ходить коледжем як повноправна господиня. То ось у чому справа. Ця пані справді шукає Томаса та Меган. І зрештою знаходить. В принципі, вони й не ховалися. Молоді люди навіть не здогадуються, що за ними йде полювання. Лиходійка – їх новий вчитель. Проста формальність. Потрібно підписати папери про навчання. Вона справді вміє вселяти довіру. Меган і Томас не запідозрили нічого поганого. Невже батьки не вчили їх не підписувати дивні договори? А поки вони відволіклися, лиходійка почала діяти. Схоже, вона відбирає у пари їхні суперздібності. Виглядає моторошно. Здібності в колбах. А поки Меган і Томас не притомніють, треба тікати. Але коридори коледжу здатні заплутати навіть найзлішого лиходія. Ой, не туди. Тут завжди незадоволена пані Грін. Треба поспішати. Меган і Томас прокидаються. Зараз швидко телепортуємося і наздоженемо лиходійку. Та ба, Меган і Томас розуміють, що суперсили зникли. Значить, за давнім звичаєм біжимо ногами. Добре, що водій лиходійки не безвідповідальний хлопець. Від'їхав від коледжу і спокійно проводить час за грою. Начальниці доведеться трохи зачекати. А ось якраз і Меган з Томасом. Головне – наздогнати її і дізнатися, що вона зробила з їхніми суперсилами. Та не все так просто. Кожна лиходійка, що поважає себе, має при собі потужний лазер. Відбитися з такою зброєю від звичайних людей дуже просто. Томасе, що нам робити? Пощастило так пощастило. Томас має ще руку, яка живе власним життям. Так-так, а в сумці є мотузка. Як він міг забути?
А тепер справа техніки. Підходимо ззаду та зв'язуємо. Уф, а вона ще й виривається. Як Меган хочеться виплеснути всю свою силу на лиходійку. Але здібностей більше немає. Доведеться діяти так. Легкий удар тубусом по голові, і справа зроблена. Нехай подумає над своєю поведінкою. Треба обшукати її. А ось і наші суперздібності. Ідемо. Яка настирлива лиходійка. Прийшла до тями і наздогнала. Погрози, прокляття. Але куди їй тягатися із супергероями? Тепер можна просто стерти з її портрету рот. Спрацювало. І ось вона, довгоочікувана тиша. Епічний фінал для будь-якого лиходія. Знатиме, як зв'язуватися з супергероями. І пані Грін точно не збирається втішати цю панянку. Здається, в цьому коледжі суперздібності є не тільки в Меган і Томаса. Сподобалося наше відео про супергероїв? А про яку суперсилу мрієш ти? Напиши нам про це в коментарях. І не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити продовження нашої версії Людей Ікс на каналі Трум Трум ВАУ.